Незручна проблема – закрепи разом з геморроєм. Саме цей комплекс стане вам в нагоді у вирішенні цього питання. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Травелесил – це комплекс, який надає м'яку спазмолітичну дію на жовчогінні шляхи, сприяє кращому розщепленню жирів, усуває неприємні симптоми, пов'язані з порушенням травлення. Це є метеоризм, це є нудота, важкість, спазми, запори та діарею. Біфідолактин, він відновлює нормальну мікрофлору кишечника, надає антимікробну дію, усуває метеоризм і нормалізує випорожнення. Чистоксин МКЦ – це комплекс препарата, який застосовується саме до роздратованої слизової товстої кишки, покращує її дію, ефективно регулює і відновлює роботу кишечника. Також дуже корисний при запальних процесах, надає заспокійливу противозапальну і пом'якшувальну дію на слизову оболонку кишківника. І також будемо застосовувати свічки Прокторин і Балогалин, чередує їх один день одну, другий на другий день вечора другу. Фітосвічки Балогалин мають знеболюючу, спазмолітичну, заспокійливу і противозапальну дію. Сприяють загоєнню ран, мають кровоочисну дію, уповільнюють ріст пухлин. Також дуже благотворно впливають на сам захисні сили саме організму. І, звісно, Прокторин свічки мають кровоспинну, противозапальну, антимікробну, противопухлинну дію, допомагають при захворюваннях товстої кишки, позбавляють від закрепу. Тож скористайтеся таким комплексом і вирішіть свої проблеми, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.